Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
З надією отримати хоч якусь інформацію про своїх предків, я подалася до сільського архіву на цвинтар. Обійшовши його вздовж і впоперек, я не знайшла жодної могили із прізвищем Кобрин, що не могло мене здивувати і водночас засмутити. Я отримала ще більше запитань, аніж було. Хочу зазначити, що на старому цвинтарі більша половина могил безіменні, а це означає, що на третьому поколінні могилу перестають доглядати, так як втрачається пам'ять про предка. Тому хотілося б, щоб все-таки дубівчани поновили інформаційними табличками свої давні могили і потішили душі померлих предків своєю згадкою про них. На тих скупих документах, що вдалося мені побачити, записів саме про моїх Кобриїв не було. У дві тисячі дев'ятому році я спілкувалася із сусідкою Кобриїв, столітньою Ганною Кучер. Але тоді я була на початку свого дослідницького шляху і не знала, що й питати. На нинішній день у мене було б до неї набагато більше питань. Але час не повернути, тому моя порада, коли маєте ще у когось спитати, цікавтеся, записуйте своїх рідних для своєї родової історії.
Слухайте, а там горі, де ви жили, то далеко жила Марися Кобрийова?
Да, Марися Кобрєва, ми жили.
Ага.
Ага, а ту жила, ту Марися Кобрєва жила.
Ага.
А, та, а там Кобря старий жив.
Ага. То отець, так її, чи хто?
Ага, і втеч.
Ага.
А там Василь син, а там вже капелі жили.
Ага, далі капралі.
Кап...
А ну слухайте, а хто у Кобрийових була жінка осліпла, котра?
А, о, о, я сліпу вже все запам'ятала. Баба, баба була е, сліпа. Федора Кобрєва жінка, а Василь був син.
А Василеві випало на долю пройти жахіття Першої світової війни. Мені пощастило знайти у списках Червоного Хреста про нього цих кілька слів, але саме з цього запису я дізнаюся його рік народження, з чого випливає, що на війну він потрапив у двадцять три роки. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році отримав поранення у місті Самарканд.
Поки син воював, його мама Доня так сприкрилася, що осліпла. Тоді її очима стала донька Магда, котра, нагадаю, була німою. От так вони і ходили по тій Кобриївщині обидві, німа водила сліпу.
Ага, я пам'ятаю, що кобрейка була, кобрей старий був. Ага, а що їх так називають? А, то вони всі кобри навідав писали. А сліпа, друга була дівка німа, то водила її десь, то водила, сліпла була баба до цих сина Василя Кобрєвого. Мати сліпа була, ма, я не хотіла йти чи робити, чи що Магда її водила. І так умерла, та й Магда вмерла, лише хтось там лишив на тім місці. Я не, навіть не знаю, хто там є.
Була, але двадцять років сліпа баба була. двадцять років. Та й так, що мама то, та й баба мене якось годувала пальцем, якоїсь такої, сказала мама. Ба як же ж?
Колись розказували, що, що баба то та сліпа находила все чоловік.
А, ба як же, о, так пішов вже, вже так пішов, каже, йду, аби, аби вона мене не знайшла. І так пішов і знайшла. А той, ах, ова десь сліпий, ба ти мене й ту знайшов. <laughs> Ба як же ж, а як? Ну, о. Та я не скорше вмер, як, як баба сліпа. Та як?
Так.
Ба як же ж? Ну, та ова десь сліпий, каже, вже світу знайшов.
Повернувшись додому, Василь надумав одружитися.
А Василь се женив з Катерину, Василя Мартинового відти, коло шикори вищої хати були. Відти він сі женив, жінку Катерина була. Угу. Файна була жінка.
третього квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Василя і Катерини народжується первісток Юрко, а відтак і донька Гануся. Василь із батьком майстрували, будували хати. Столярної справи навчали змалечку і Юрка. Біля своїх діда і батька Юрко так навчився володіти столярними інструментами, що міг і скрипку змайструвати.
А в Дубі були майстри, що хати клали?
Юрко Кручків, головний майстер був Юрко Кручків, мати був людина.
Ага.
А хто хотів, то що в ньому та й робив, то Юрко Кручків. Найголовніше був майстер Юрко. Він файно і файно все робив, і всі його хотіли, але все, всі не міг побудувати. А що вже потім моди забула хотіли. Василь Кобріїв будував, а ті всіх людей.
Кобрийової.
О, Василь Кобріїв вже потім будував.
Там був Василь, жінку мав Катерину, і Юрко був хлопець такий, що скрипки навіть робив.
Та то що?
Навіть зробив скрипки. Був столяр файний, а Василь, вже його тато, то клав хати. Не аж так докладно, знаєш, вже любив десь як щось парочка, він трісочку забив, клинок, але дуже скоро робив і дуже дешево. Візок навіть зробив, був, та нам тато видав, де та так, що йому то конюшини давали, сіна, конюшини, знаю, візок, візок набрав. Юрка, то він мене все на руки носив, казав, що мені скрипки зробить. Так.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.